Будова молекули води та водневий зв'язок. Давайте з'ясуємо, що являє собою водневий зв'язок. Можливо, його назва якраз і завдячується молекулі води. Між якими частинками буде відбуватися утворення цього зв'язку. Якщо ми подивимося на воду або молекули, які утворюють саме розчин цієї речовини, то що можна з'ясувати? Ось тут ми бачимо, що між молекулами води утворюється якийсь певний тимчасовий зв'язок. Він недовго тривалий, він то утворюється, то руйнується. Чи легко розірвати цей зв'язок? Якщо ми будемо переливати воду із стакана в стакан, то таким чином ми з вами будемо руйнувати зв'язки, які ось такі от утворюються між молекулами води. Цей зв'язок не міцний, тому що він утворюється між двома сусідніми молекулами. І якщо ми подивимося на малюнок, то ось тут ми можемо з вами побачити, що саме. Ми можемо з вами побачити, що цей зв'язок утворюється між позитивно зарядженими атомами гідрогену однієї молекули та негативно зарядженими атомами оксигену іншими молекулами. Отже, хочу наголосити, що цей зв'язок, водневий зв'язок, утворюється між атомами гідрогену і більш електронегативним атомом елементу іншої молекули. І це не обов'язково можуть бути атоми оксигену. Наступне. Водневий зв'язок, він значно слабший, ніж ковалентний або йонний зв'язок. Проте він суттєво впливає на фізичні властивості речовини. Наступне. Вода є добрим розчинником, іноді ми його називаємо універсальним розчинником, в якому розчиняється велика кількість речовин. Процеси розчинення зумовлені саме наявністю ось цього водневого зв'язку. І якщо подивитися на те, що молекула води, і згадати, що молекула води являє собою диполь, то ось саме ось ці полюси, які утворені саме в цій молекулі, вони якраз і дають можливість молекулам притягуватися один до одного і утворювати ось ці саме водневі зв'язки. Також можуть утворюватися такі зв'язки не тільки в молекулах води, а й в молекулах інших, між молекулами інших речовин. Ну, от, до прикладу, між спиртом, молекулою спирту і молекулою води. Знову ж таки, відбувається утворення його між атомом оксигену молекули води і атомом гідрогену молекули спирту. Подібне відбувається і в кислотах, тому що в кислотах також є такі самі частинки, які мають протилежні заряди. Прикладами сполук із водневим зв'язком можуть бути не тільки молекули води.
Ці зв'язки, водневі зв'язки, тобто, можуть утворюватися між сильно полярними молекулами. Так, до прикладу, ви бачите гідроген флуорид і молекула води. Між ними також відбувається утворення водневого зв'язку, і це позначається за допомогою крапочок. Молекула спирта і молекула води. Ось між ними також відбувається ось тут правильне утворення водневого зв'язку. Між молекулами амоніаку не обов'язково це мають бути атоми оксигену, це можуть, до прикладу, бути і атоми нітрогену. З підвищенням температури водневий зв'язок легко розривається. Цим пояснюється перехід, до прикладу, води із твердого стану в рідкий і згодом в газуватий. Молекули, між якими виникають водневі зв'язки, в рідкому стані об'єднуються у великі утворення. Тому ці речовини мають значно вищу температуру кипіння, ніж речовини, які не утворюють таких асоціатів. Отже, давайте підведемо підсумок сказаному. Молекула води містить два ковалентних полярних зв'язки і є полярною молекулою. Кут між напрямками зв'язків гідроген-оксиген становить сто чотири градуси сорок п'ять хвилин. На кожному атомі гідрогену зосереджений частковий позитивний заряд, на атомі оксигену частковий негативний заряд завдяки утворенню ковалентного полярного зв'язку. Водневі зв'язки утворюються між молекулами. Ці водневі зв'язки між молекулами позначаються саме крапочками. І утворюються вони між атомами різних молекул – атому гідрогену і оксигену, атому гідрогену і нітрогену, гідрогену і флуору. Наявність водневого зв'язку суттєво впливає на фізичні властивості речовин. І запам'ятайте те, що молекула води являє собою диполь. Від, в перекладі «ди» позначає два, поль – полюси. Тобто це та частинка, яка має два протилежних полюси. З одного боку в цій частинці зосереджений негативний заряд, з іншого боку зосереджений позитивний заряд.